Доброго дня всім, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо записувати, як кажуть, на одному диханні. Робимо соус дуже-дуже-дуже смачнючий, той, що підходить і до риби, і до м'яса, і до чого хочеш. Значить так, 300 мл олії, одна і друга столова ложка гірчиці, 3 варених яйця, 10, тут я подрібнила через те, що якщо у вас є оливки без кісточок, я зрізала з кісточок, у мене були 10 оливок. Сюди потрібно. Так, столова ложка оцту. Є. Тепер сюди додаю пів чайної ложки солі і повну чайну ложку цукру. Оце все ми перебиваємо погружним блендером. Робиться просто, робиться швидко. Зараз секунду. І тепер поїхали. Ми отримали отакий ось соус. Зараз я його перекладу в банку і ставлю в холодильник. Це дуже смачно, це робиться легко, але у вас завжди під рукою буде той соус, який підійде до будь-якої страви. Він, одне, що він має присмак оливок, але якщо ви любите оливки, вам зайде на всі 100. Якщо не любите, не кладіть. Всього найкращого, смакуйте на здоров'я і дякую всім, що були зі мною.